Чи можна торцовочкою акумуляторною розрізати доску на 50 мм? Зараз попробуємо. Так, зразу міряємо товщину, щоб без всяких ля-ля. Видно, видно, 50 мм. Закріпив я її отак струбцинами. Зараз попробуємо спочатку поперек, як вона піде. Якщо нормально поперек піде, тоді попробую повздовж чекнути. Я вам скажу, поперек взагалі ні в одному глазу. О, дивіться, різ який класний, чистенький. Так, наступний відос буду оцього дубового бруска тестувати. Так що, кому цікаво, це так, анонс на наступний відос. А зараз пробуємо, як воно по довжині піде. Ну, не по довжині, вздовж волокон. Ну, коротше, ви поняли. Дивіться, 50 мм. Що за дерево? Вгадайте самі. Нормально чи не нормально? Але хейтерам що не показуй, що не ріж, все одно буде ненормально. О! Дивіться. Ламелька, яка получилася. Ну все. Доску 50-ку, бо писали там коменти, чи розріже вона 50-ку повздовж, ріже без проблем. Наступний відос показую. Ось, що ми ріжемо дуба 7, 70 мм, 7 см. Видно, що дуб видно. Ну, це понятно, що не дуб, але ріже. І, між прочим, без всякого напряга.